На що здатна жінка? Є такий трактат, 26 томів, 27 вже перепрошую, от, дуже класний. От, священні писання ведичні, там багато чого різних настанов цікавих описано, і там є описано, на що здатна жінка. Я розкажу два місця, в яких це написано, бо я зараз про перше розкажу, жінки зараз почнуть тут у мене там кричати в коментарях, ай-яй-яй. <laughs> Так от, значить, в одному місці в священних писаннях написано, що Шримад Бхагаватам те, що жінка заради якоїсь своєї користі, вона може і з братом переспати, і нашаманити, і втравити когось. Тобто, ну, там реально просто настільки підлі речі може робити, що це, ну, не знаю, якась там гнида остання на таке не здатна. От. А жінка здатна на таке, причому для неї це норма. Причому там, ну, так, кілька сторінок так сочно описано. Ну, от, ну, видно, була якась там предісторія до того, да, і мудреці про це розписали, не просто так. От, хоча, з іншої сторони, ну, також ви не раз, напевно, чули про те, що я кажу, що жінка – це ведьма. Ну, да, всі жінки, ну, хтось каже, що кожна жінка трохи має бути ведьма, я не згодний з тим, тому що всі жінки, всі ведьми. От, абсолютно всі, тому що це енергія Венери, а за Венеру відповідає Господь Шукрачаря. Ну, от, тобто він якраз воскресав всіх демонів, яких вони піднімали, ну, яких вбивали напівбоги в битві між демонами та напівбогами. От. Ну, це про погано. Тепер давайте по-хорошому. Якщо жінка дійсно всі ці чари використовує по-доброму, то є ще інша історія. Знову ж таки, в Шримад Бхагаватам описана. І там говориться про те, що прийшла смерть за чоловіком. То жінка смерті задурила голову так, що смерть каже: слухай, на тобі твого чоловіка, а я пішла далі. <laughs> От. Тобто жінка, <laughs> от, вона може як іти сильно в плюс, так сильно в мінус. От, да? Ну, це мені подобається анекдот, коли приходить дочка до мами і каже: мамо, а чим відрізняється ведьма від феї? От, да, і мама каже: доця, виключно настроєм. Да? От, так сказала, по-моєму, Джулія Робертс сказала цю фразу, так, що каже, якщо ви хочете, щоб жінка була ангелом, то створіть їй рай. От, тому що якщо дійсно, ну, якщо чоловік створює такі умови, то жінка, кожне її слово, кожен погляд, кожен рух, кожна дія, вони будуть створювати якраз ще більш класні умови. От, тоді так, і вона тоді буде богиня, вона тоді буде ангел, буде проявляти найкращі свої якості. Знову ж таки, якщо жінку ображати, вона може включити найгірше і наробити дуже великої біди. Ну, ще раз кажу, вивчайте Шримад Бхагаватам, священні писання, там це все описано. От. Висновок по відео такий. Ну, чоловіки, якщо ви хочете, щоб ваша <laughs> жінка була ангелом, створіть їй рай. Тобто райські умови, вона дійсно буде ангел. От, тому що якщо цього не зробити, бачите, що зараз відбувається. Бачите, чоловіки перестали брати відповідальність за жінок. От, і жінки самі почали вирішувати свої проблеми, от, любими методами. От, тобто в тій ж самій кар'єрі жінки, вони не брезують абсолютно нічим, їм просто на все наплювати. Вони, ну, їхня ціль просто вирвати гроші.
Ну, от, і ми бачимо, на що йдуть жінки, але для чого це робити? От ми, чоловіки, краще нам заробляти гроші, це наша стихія, для нас воно більш прийнятно і нам це дається легше і краще. Ну, от, і ми плюс до того всього, ми, чоловіки, ми хочемо бути ким? Героями для жінок, да, щоб жінка сказала, це мій чоловік, він король, да, я біля нього королева. Окей, в цьому випадку так, все буде добре, тому що якщо цього не робити, ну, буде просто біда. Ну, причому для всіх, і для чоловіків, відповідно для жінок. А якщо жінка не захищена, то буде що? Народжуватись діти, да, які будуть нікому не потрібні, буде біда, тому що вони будуть бігати і буде створюватися абсолютно невідомо яке становище. Ну, подивіться, що відбувається, да, тому що ви бачите, ну, от як працюють жінки, віддають чужим людям своїх дітей на виховання і так далі. Відповідно, звідси виникають всі проблеми. Дякую за перегляд. От, що думаєте по цьому питанню, пишіть, будь ласка, в коментарях. Діліться обов'язково цим відео з вашими друзями та подругами. От, підписуйтесь, в мене завжди цікава інформація про ведичну культуру. Дякую за перегляд. До зустрічі в наступних відео.